Зарядний пристрій торгової марки Vitals, модель DS 4.0. Абревіатура означає, що в нього максимальний ток заряду 4 А на годину. Зарядний пристрій може заряджати такі акумуляторні батареї, як автомобільні свинцево-кислотні, гелєві акумуляторні батареї та железно-фосфатні акумуляторні батареї. У нього можна перемикати режими та задавати ток струму. Заряджає він акумуляторні батареї від 4 А на годину до 120 А на годину. Приблизний час заряджання батареї на 80 А 12 вольтової буде десь 15-18 годин. Сам зарядний пристрій йде з кабелем на 220 вольт в мережу. І з іншої сторони вихід йде на 12 вольт для наших батарей. В комплект йде бистрозйомні клеми, і постачається він як з звичайними крокодилами для автомобільного акумулятору, так і з клемами під винти для ось таких акумуляторних батарей. Гарантія дається на 36 місяців. Офіційне ввезення в Україну, сертифіковані майстерні є.